Подорож до зірок у середмісті Дніпра. Два нових повнокупольних мультфільми створили у Planetarium Noosphere. Перший «Космічні вихідні. Новий дім». Це захоплююча подорож двох вірних друзів сонячною системою у пошуках планети або супутника, де можна заснувати поселення людей.
Впродовж перегляду цього фільму ми поміркуємо, де є придатні умови для заснування поселень і що потрібно зробити, аби ці місця стали придатними для нашого життя.
Другий «За небокраєм. Велике космічне прибирання», присвячений проблемі космічного сміття.
Ми разом дізнаємося, звідки в космосі береться сміття, чому його дедалі більше і як можливо розв'язати цю проблему, в тому числі подбавши і про довкілля на нашій планеті Земля.
Ноосфера – єдиний планетарій в Україні, який створює такі мультфільми. Цьогоріч картини підкорювали міжнародного глядача на трьох фестивалях у Чехії, Німеччині і США. Окрім цього, до зимового сезону тут оновили декілька локацій. Серед них єдина в Україні – Марсова зона.
Це окреме приміщення, яке ми присвятили планеті Марс, її колонізації, її вивченню і взагалі розвитку наукової сфери саме в направленні колонізації Марсу.
Тут можна ще й приміряти роль астронавта та відчути себе тією самою людиною, яка першою ступить на поверхню червоної планети.
Він тримає у руках планету Землю, бо лише відлетівши від нашої планети, людство зрозуміло, що наша планета знаходиться лише в наших руках і доля Землі залежить виключно від людства. В нас додались макети супутників Марсу, це Фобос і Деймос, це два його супутники, які навколо нього обертаються. Також тут знаходиться наукова експозиція, за допомогою якої можна дізнатись, які у Марса є супутники, чи є на Марсі вода, де вона там знаходиться, як люди її шукають, чи можливо життя на Марсі, як його будуть колонізувати і навіщо це потрібно. Це проєкт Марсової колонії. На нашу думку, так будуть виглядати перші поселення на планеті Марс. І він, до речі, доволі детальний. Тут видно модулі для життя, видно, де люди будуть вирощувати собі харчі. Тут є сонячні панелі та вітряки для того, щоб виробляти електроенергію, і також є бурові установки для того, щоб видобувати корисні копалини. Це макет марсоходу, він виконаний в довільній формі, він не науково достовірний. Він у нас тут стоїть для того, щоб віддати дань поваги усій техніці, яку людство відправило в космос, щоб вивчити Місяць, Марс, Юпітер, інші планети Сонячної системи і об'єкти поза межами нашої системи. Ця частина нашої наукової експозиції присвячена космічній екології, і вона розкриває такі теми, як сміття на орбіті нашої планети, вичерпання корисних копалин на Землі, світлове забруднення, через яке на нашій планеті з кожним роком видно все менше і менше зірок. І також у нас є окрема наукова експозиція про сміттєвий континент, який створило людство в нашому океані.
Біля кожної такої наукової експозиції є інтерактивний планшет з грою. Вони тематичні та пов'язані з інформацією на стендах.
Очень интересно узнавать что-то новое, будто видишь что-то впервые, так интересно все выглядит. Вам разрешают все потрогать, рассмотреть поближе все это, поделать что-нибудь.
Даже мені тут цікаво. Я доросла, але дуже цікаво.
Ознайомитися із оновленою експозицією можна до червня 2024 року.